Привіт, друзі! Розібратися сьогодні, 16 вересня, що куди прилетіло на тимчасово окупованих територіях, непросто. Ну давайте так спробуємо. Перше, прилетіло у Херсон. У Херсон, як повідомило, прилетіло у приміщення будівлі апеляційного суду. Бо навіть Стремоусов, той що заступник Сальдо, ну якого вивезли до Росії там подихати, повідомив, що потрапило точно в його кабінет. А депутат обласної ради Херсонський повідомив, уточнює Сергій Хлань, говорить, що там було все, ну, правительство Херсонської області. Хто живий, хто цілий, поки що не дуже відомо. Також сьогодні прилетіло у приміщення Генеральної прокуратури, так званої ЛНР, і там був вбитий сам очільник цієї Генеральної прокуратури ЛНР і його заступниця. Коментуючи цю подію, Подоляк, власне, сказав, що в принципі ми там ні до чого, це все розбірки організованих злочинних угрупувань так званої квазіреспубліки. Ну, можливо, там ще якісь були дії, але точно сказати ми про це нічого не можемо. І ймовірно, що також і Росія захищає, зачищає, перепрошую, а може захищає, зачищає свої сліди на тлі масового збору речей рашистами, колаборантами для вивезення їх до Росії. Таке може бути абсолютно. Ну, нас там точно не було, ну воно ж далеко. Ну і також у Бердянську сьогодні якось так загинули заступник там якогось керівника місцевої якоїсь влади, прізвище його Бойко, разом із дружиною. Вони очолювали, точніше він очолював місцеве відділення житлово-комунального господарства чи управління, чи департамент, але найголовніше не це. Вони готували там референдум. Ну, сказали наші хлопці, що ні, ніяких референдумів не буде, тому ті, хто всі, що організовують ці референдуми, будуть знищені в усі доступні для цього способи. Така історія на даний момент. Пробуємо розбиратися далі. Звісно, це буде непросто, прольотів буде ще. Про всі вам точно не встигну тут повідомити. Для того, щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також підпишіться на Telegram. Посилання ви зараз бачите на моніторах, там набагато швидше і оперативніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!